Мітингу, на мітингу громадських організацій окремих жителів нашого міста, підприємців та області про незгоду з політикою надання послуг ПАТ «Прикарпаттяобленерго», яка своїми неправомірними діями обмежує права споживачів електроенергії. Друге питання – виступи членів оргкомітету.
Структура, як Обленерго, досить часто е, зловживає своїми можливостями і замість того, щоб е, в нормальному робочому режимі працювати зі споживачами, триста-чотириста відсотків рентабельності, як тут казалося, при тому, що за кордоном електроенергія постачається по дешевших цінах, це взагалі ні в які рамки не влазить. Тому з цим треба боротись, проти цього треба протестувати і вимагати, щоб на цьому ринку послуг був наведений порядок.
Сьогодні Обленерго. Проживаючи в Крихівцях, в приміській зоні, я можу підтвердити, що ніхто нічого не робить в реконструкцію, ремонт, удосконалення мереж. І от в свій час таке прибуткове підприємство, як Обленерго, за безцінь віддали в приватні руки. І підприємство, яке приносить мільярдні доходи і прибутки і так далі. Читано і, і потрібно ініціювати про реприватизацію Обленерго, щоб воно працювало на користь народу, а не на користь купки багатіїв.
Чому тільки що ми чули, нашу електроенергію купляють по сорок копійок, а ми платимо по гривні п'ятнадцять. Та тому що ми не протестуємо, тому що ми дозволяємо, щоб з нами це робили, вони роблять.
Підтримуємо всі ці вимоги, які тут були сказані, але потрібно так само бачити і все довкола, що робиться. Багато що робиться якраз не на користь людей. І поки ми це будемо терпіти, так буде з нами чинитися і далі.
І мені здається, що це наша перша акція. На наступні треба, щоб приходили сотні, тисячі, щоб ми все-таки заставили цю владу антинародну, антиукраїнську працювати на нас. В іншому випадку хай ця влада забирається. Так, так от нації, де вже вчені признали, що нашій нації сорок тисяч років, що всі європейські мови пішли від української мови.
Сети залишились дирекції замовників.
Наша частина в економічному розвитку України досягне шістдесяти процентів. На сьогоднішній день ми тільки
Там не додають, там, оскільки хоч всі ветерани, пенсіонери там і так далі.
Влади. Нехай у них мають льготи, але все рівно повищення всіх комунальних послуг.
У відносинах з підприємствами. Тому ми підтримуємо всі вимоги, які сьогодні прозвучали тут, от, і засуджуємо такі дії обленерго.
Які є монополістами на ринку електричної енергії, інших енергоносіїв, повинні належати державі. Держава повинна керувати тим.